Доволі цікава знахідка. Вже не дуже в середмісті, але десь 500 метрів від міста, можна так сказати, вийшов з району прогулятися, можна сказати, в полі. І от буквально декілька кроків, дивіться, який красунчик попався, чи, скоріш красуночка. Ось такий цікавий гріб, така слізька шапинка. Ну, правда, дощ був. Мабуть, у багатьох грибів вона була б склізька, Але це гріб прямо своєю назвою про цей слиз натякає назва Вольверела Слізістаголова. Або раніше його частіше називали Вольвоплютєй Плютей Слізістеголовий. Вольверел теж к плютєвим відноситься. Ну, чомусь потім більше Вольверела стало називати. Ще інша назва Вольварілла Прекрасна. Не скажу, що приклад, прекрасно прямо, але дуже симпотний грибочок, Зростає, до речі, з мішочка. як і вальваріли шовковисті, котрі на деревах я вам показував влітку. Тут не дуже наглядно видно. А там ще є один грибочок, Давайте там ніби трошки краще було цю вольву видно. Давайте цей ми навіть зірвемо, він трошки старший, такий вже старий, я б сказав. Такий увесистий. Місістий грибочок, як і у Плютеїв, така рожево коричнева в них, гімінофор рожево коричневий спори по ходу рожевого кольору. Ось я його вирвав ось ножка. А вон, якщо побачимо, то і мішочок трошки-трошки видно. Такий самий, як у блідої поганки, до речі, приблизно. Навіть... Кажуть, що можна сплутати його з деякими відами рода аманіта, з мухоморами. Ну, як на мене, він тільки на поплавка схожий, тому що юпочки в нього немає, тобто часного покривало. Тому от на поплавок він схожий. Але це Вольвоплюте або Вольверієла слізістеголова. Або Вальверелла прекрасно. До речі, їстівний гріб, умовно їстівний по різним джерелам або так, або так. Після 15-хвилинного відварювання можна навіть вживати їжу. Не, не коштував, не знаю. Е, ну, Тут би і не брав, мабуть, прямо біля міста. Можливо, колись спробую, коли більше одного-двох знайду. І по джерелах, до речі, то, що я перевіряв, зростає тільки влітку. Написано. Хоча не тільки я б зараз багато бачив. Фоток, що просять ідентифікувати, це саме він. Вон, до речі, у нього така пухнаста ніжка, такий пушок, теж така відмінність. Ось така краса в двох кроках біля дому, коли немає часу потрапити до лісу.